Доброго дня всім! Рада бачити і викладачів, і студентів, і, звісно, нашого гостю, нашу гостю Біловицька Дар'я Олександрівна, яка є випускницею нашого навчального закладу за спеціальністю облік і оподаткування. На сьогоднішній день вона практикуючий спеціаліст з питань оподаткування, обліку, фінансів, економіки, ведення фізичних осіб-підприємців. Сьогодні вона вам проведе зустріч, на якій розкаже свій професійний шлях, розповість вам якісь тонкості, розповість вам секрети, як вести бізнес свій. Тому, шановні студенти, якщо у вас є можливість включити камеру, я вас дуже прошу включити камеру, тому що спілкування, коли вас бачать, звісно, це краще. І в процесі вашої бесіди, де буде Дар'я вам все розповідати, якщо у вас виникають запитання, піднімаєте руку, задаєте запитання, і вона вам радо надасть відповідь. І так, ще раз представляю, це Біловицька Дар'я Олександрівна. Дар'я, надаю слово.
Да, всім, всім е, добрий день, всіх рада бачити. Е, Ну, мене звати Дар'я, е, я спеціаліст з обліку податків, спеціаліст подачі податкової звітності, зараз спеціаліст ведення ФОП. Я навчалася в Херсонському кооперативному економіко-правовому коледжі, як і ви. Навчалася я, вступила я в коледж після дев'яти класів школи. Вступила на спеціальність бухгалтерський облік. У дві тисячі десятому році я отримала диплом із відзнакою з кваліфікацією молодший спеціаліст. Одразу після закінчення коледжу я вступила до Полтавського університету економіки і торгівлі на спеціальність вже фінанси і кредит. І в дві тисячі чотирнадцятому році я здобула диплом спеціаліста. Одразу вступивши до Полтавського університету, я паралельно навчалася на заочному відділенні і паралельно мене запросили на роботу. Це була така студентська робота. Тоді вийшла нова версія програми один ес, і нас запросили студентами на короткочасну роботу за невелику платню вносити первинні документи в базу даних. Ось, робота була цікава і, мабуть, вже на той час моя робота мене знайшла, бо мене, мені дали роботу перевіряти податкові накладні. Я тоді ще не знала, <laughs> ким я буду, яким саме бухгалтером. Мені дали роботу з податковими накладними. Звичайно, я з ними ну, ну, на практиці не так часто стикалася. Мене е, трохи навчили, показали, що я маю робити, і мені це вдалося.
І після закінчення цієї моєї такої короткочасної роботи мене взяли офіційно вже працювати за трудовою книжкою, бо побачили в мені потенціал. Тоді мене взяли на роботу в відділ казначейства. Я оплачувала рахунки фірми. Трохи якісь знання з коледжу мені допомогли, але дуже багато досвіду, напевно, я і, і навичок я здобула саме вже в роботі. На посаді казначея я пропрацювала два роки на цьому підприємстві, і на цьому ж підприємстві мене трошки підвищили через два роки, і я вже стала бухгалтером з обліку реалізації, з обліку основних засобів, з обліку П М М. Ну, мені е, і е, зарплатню трохи підвищили, і ще й обов'язків дуже багато стало. Звичайно, ось саме на цьому, на цій ділянці роботи мені дуже знадобилося знання коледжу, бо я і оформлювала первинні документи, це те, що ми робили на практиці в коледжі. Я була дуже добре знала план рахунків і бухгалтерські проводки. Це те, що мені знадобилося в моїй практиці дуже, бо програма один ес, вона хоч і записує проводки автоматично, але все одно після цього, цієї автоматичної обробки доводиться все перевіряти. Тому дуже важливо знати план рахунків та бухгалтерські проводки. Е, пропрацювавши на цій посаді е, два роки, я здобула досвід в... Е, я навчилася ще більше там заповнювати, ну, правильно всі ці